Сфера більш.
Доброго дня, друзі. Хочу абсолютно приєднатися до всіх слів, які були сказані попередніми спікерами щодо необхідності участі громадянського суспільства у реалізації таких програм. Але завжди наголошувала на тому, щоб громадськість почули, ми маємо, ну, принаймні говорити з владою на рівних. Тому дуже дякую творчому об'єднанню «ТОРО», яке проводило школу і готувало громадських експертів з антикорупційної експертизи. Дуже вдячна Одеській організації «Комітет виборців України», які проводили школи з громадського моніторингу. Тільки завдяки участі у таких от школах експерти нашої організації змогли зробити якісний фаховий моніторинг, тому що будь-який орган влади, звісно, робить моніторинг всіх своїх програм. Але ну, ніхто не напише, що не виконано те, те чи те. І коли ми зробили альтернативний громадський моніторинг діючої програми, ми з'ясували, що з дев'ятнадцяти пунктів виконується тільки сім, і то вони були декларативні. Тобто це такі пункти, які ніяких змін за собою не несуть. І коли ми прийшли просто до місцевої влади з питанням, а чому така програма і чому ті пункти, які дійсно можуть щось змінити, не працюють, і, ну, ми всі разом сіли, подумали, що, мабуть, з урахуванням того, що з першого липня минулого року вступив в дію новий закон антикорупційний, варто все ж таки е, допрацювати розділ антикорупційний, просто його оновити. І е, дуже дякую експертам Олексію Хмарі і Олексію Синіцину, які долучилися до розробки і допомагали нам готувати пропозиції. Наша організація підготувала чотирнадцять пропозицій до нової програми. Всі вони були враховані. Я дуже дякую нашій владі, що нас почули. І, і також хочу знову сказати, що це тільки завдяки тому, що ми, в принципі, були, ну, говорили на рівних. І також хочу подякувати дуже Міністерству юстиції, тому що вони нас запросили на круглий стіл в минулому році в березні місяці, де презентували молдовську антикорупційну експертизу. І, в принципі, після того круглого столу у нас і виникла ідея е, закласти в програму регіональну лабораторію громадських експертиз антикорупційних. Е, а що?
Що це таке? Лабораторія.
Лабораторія – це має бути е, такий осередок, центр, де громадські активісти будуть робити громадську антикорупційну експертизу. Але поки що він не діє. Сподіваємося, що в цьому році ми все ж таки зуміємо е, запустити цей інструмент. Е, і хочу сказати, що вісімнадцятого травня у нас буде е, круглий стіл е, міжнародний е, кращі практики світові е, протидії корупції. У нас запрошені будуть експерти з Грузії, Молдови, Польщі, Е, І я думаю, що після е, цього круглого столу у нас також буде дуже багато ідей щодо е, вже коригування діючої програми.
Ага, і я хотів би, можливо, два слова буквально ще вас попросити з приводу уроків, які мають знати громадські активісти, якщо вони вирішили взятися за таку непросту тему, як участь в розробці, а потім виконання антикорупційних програм.
Ну, ми для себе абсолютно чітко зрозуміли алгоритм дій, от коли свою програму моніторили, як треба діяти, тому зараз ми, от, в принципі, вже моніторимо діючу програму. Це, по-перше, промоніторити, виконується чи ні, провести круглий стіл спільно з владою, де проговорити, чому не виконується, тобто без претензій, без е, е, критики, просто спільно сісти, подумати, чому і як з цим, що з цим можна зробити. І потім, звісно, готувати пропозиції і моніторити далі, щоб вони були враховані. Тобто тільки активна позиція і послідовна праця можуть давати результат. У нас вже зараз готові результати моніторингу. Ми моніторили не тільки, до речі, бюджет у нас закладений, а ще й земельні питання. От протягом першого кварталу ми проводили моніторинг виділення земельних ділянок районними державними адміністраціями. десятого травня буде круглий стіл, де ми будемо презентувати результати моніторингу. Ми запросили також представників прокуратури і суду, щоб вони могли роз'яснити представникам органів влади, яка може бути відповідальність за надання, не, не надання відповіді на інформаційні запити, які, до речі, є самим ефективним інструментом громадського моніторингу.